Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із тридцятим днем відновлення незалежності України та дякую нашим захисникам, завдяки яким ця незалежність існує. Українське військо – це гарант незалежності України. А тепер давайте поговоримо про той самий русофобський шабаш.
Русофобский тот самый шабаш под названием «Крымская платформа».
У Києві учора відбувся перший саміт Кримської платформи, мета якої деокупація мирним шляхом Криму, який зараз окупований Російською Федерацією. На саміті було дуже багато високих гостей, і вони всі висловлювали підтримку Україні. Анджей Дуда, президент Польщі, сказав, наприклад, оце.
Крим – це Україна, ще не вмерла Україна.
Заступник генерального секретаря НАТО сказав, що Україна точно буде частиною альянсу.
Також підтверджуємо рішення Бухарестського саміту, що Україна та Грузія стануть членами НАТО.
А голова М З С Австрії заявив, що Росія керується законом джунглів.
Це значить, що вони керуються не верховенством права, а законом джунглів.
Прем'єр-міністр Хорватії навіть заговорив українською.
Засвідчити від Хорватії незмінну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Крим – це Україна.
І президентка Естонії підтримала територіальну цілісність та суверенітет України, заявила, що Крим – це Україна, і поділилась враженнями від поїздки на адміністративний кордон з окупованим Кримом.
Раптово я побачила, як трирічна дитина тікала від своїх батьків крізь заміноване поле. І, шановні друзі, це було дуже, дуже глибоке негативне переживання для мене.
І таких заяв було дуже і дуже багато від різних країн, які підтримують Україну. І це насправді дуже добре для нашої з вами країни. Дуже добре, що такий захід відбувся. Шкода, що тільки на восьмому році окупації Криму. Підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і напишіть, що ви думаєте про Кримську платформу. А я зараз вам розповім детальніше вже свої думки щодо цього заходу. Звісно ж, найбільше від нього згоріли російські окупанти, які одразу почали брехати навіть у дрібницях.
Никакого русского, крымско-татарского или украинского, ведь на этих языках как раз и разговаривают жители полуострова.
Окупанти брешуть навіть там, де, здавалося б, нема жодного сенсу. Там була на саміті українська мова і була кримсько-татарська, якою виступав Мустафа Джемільов.
Але хіба не зрозуміло, якщо залишиться безкарним захоплення території однієї країни, то жодна країна не зможе відчути себе в цілковитій безпеці. Є у кримських татар така приказка.
Царство шакалів триває до тих пір, поки не прокинуться і не піднімуться на ноги леви.
Дуже смішно іще, що в контексті критики окупантами кримської платформи вони почали показувати, як представники телеканалу «Наш» на чолі навіть з власником проросійського каналу «Наш» Мураєвим йшли до президента, але не дійшли.
Это делегация телеканала «Наш» с плакатами и петициями. Он сейчас на грани закрытия, и коллектив хотел попросить у европейцев защиты.
Не допустить построения новой диктатуры.
Телеканал проросійський, а захисту вони чомусь вирішили просити у європейців. Але найсмішніше тут навіть не це. Найсмішніше те, що росіяни показують Мураєва, нібито його тут притісняють в Україні, і по факту вони його піарять, але у той же час Російська Федерація офіційно застосувала проти самого ж Мураєва санкції. А ще окупанти образились на те, що вони окупанти. Точніше, що окупантів називають окупантами.
Украина и еще сорок шесть стран от Польши до США признали Россию государством-оккупантом.
Ну, насправді їхнє обурення мені зрозуміле. Росіяни патологічно не сприймають правду, а тому ця правда їм і не подобається.
И фактически предложили России капитулировать и сдать Крым.
І це абсолютно правильно, але пропагандисти вирішили зганьбитись по повній і далі продовжили брехати, навіть коли їхня брехня є очевидною.
Поэтому он пригласил подписать итоговую декларацию еще и президента России Путина. Куда ехать, подписывать не сказал.
Ну як це не сказав? Окупантам чітко сказали, що поставити свій підпис на декларації про деокупацію Криму вони можуть в українській Ялті.
Думаю, що, скоріш за все, цей підпис буде останній на останньому саміті Кримської платформи в Ялті.
І окупантам настільки не сподобалось те, що про них кажуть правду і вимагають повернути вкрадене, а точніше окуповане, що вони ротом своєї пропагандистки Скабєєвої почали знову погрожувати Україні.
Может быть, сразу в Киев? Может быть, вместе с Шойгу? Вопрос, естественно, риторический.
Чому погрожувати? Тому що Скабєєва таким чином натякає, що Путін із Шойгу, з міністром оборони, можуть прийти до Києва разом із армією. Бо буквально кілька днів тому вона вже казала, що Шойгу може зі збройними силами Російської Федерації прийти в український Маріуполь.
Если приедет, то с армией.
Словом, кримська платформа пропагандистам дуже не сподобалась, а значить, усе правильно ми зробили.
Объясните, пожалуйста, вот это что за мракобесие, что за шабаш?
Хорошо. Вот, вот эта платформа.
Так само вона дуже не сподобалась представникові Путіна, президента країни-окупанта.
Дмитрий Песков сказал, что в Кремле считают Крымскую платформу антироссийским и чрезвычайно недружественным мероприятием.
Тобто віддати наказ напасти на Україну, віддати наказ своїй армії окупувати Крим та частину Донбасу, віддати наказ вбивати українців – це з боку Путіна було дуже дружньо. А от коли Україна і її союзники збираються і кажуть, що Крим потрібно повернути, то це дуже недружньо. Жахливо просто. Ще до проведення Кримської платформи істерика також була у міністра закордонних справ країни-окупанта Лаврова.
Через неделю состоится очередной шабаш, Крымская платформа, на которой Запад будет продолжать пестовать неонацистские, расистские настроения современной украинской власти.
Але керівництву Московії треба не нити, не істерити, а просто дослухатись до думки простих росіян.
И поверьте, Крым далеко не наш.
А тепер давайте про найголовніше. На Кримській платформі були представлені усі країни-члени НАТО та усі країни Європейського Союзу. Навіть попри те, що я як політика не підтримую президента Володимира Зеленського, я визнаю, цей саміт – це абсолютно правильний захід, на якому наші західні партнери заявили однозначно: Крим – це Україна. Вони нагадали світовій спільноті про те, що потрібно боротись за повернення Україні нашого Криму.
Німеччина не визнала і не буде визнавати незаконну анексію Криму Росії.
Франція не визнає і не визнає незаконної анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь Російською Федерацією.
Сполучені Штати Америки разом з Україною, з усіма вами, ми одностайно засуджуємо незаконну анексію Криму.
Російській Федерації дуже сильно не подобається Кримська платформа, тому що це також і нагадування про те, що Росія не цивілізована країна, що Росія порушує норми міжнародного права. І сьогодні боротьба України за Крим та за частину Донбасу – це боротьба не тільки за нашу територіальну цілісність та суверенітет, це боротьба і за все міжнародне право. Наші партнери це також повинні усвідомлювати. Те, що усі ці заяви від наших союзників пролунали, це, звісно, дуже добре. Але
Наше спільне завдання – то те, що ми сьогодні домовимося, замінити на конкретні дії міжнародної спільноти.
Треба переходити від заяв до дій. Європа має захистити не лише Україну, Європа має захистити саму себе. Тому що якщо окупанта вже зараз не зупиняти і не змушувати його відповідати за акт агресії, то будь-яка з країн Європи може стати наступною. Вона стане наступною, якщо із окупантом зараз не вести запеклу боротьбу. Натомість поки що ми, українці, бачимо, що одні Готові робити дуже багато, щоб зупинити росіян, а інші країни йдуть просто на його замирення, йдуть йому допомагати, тому що їм це економічно вигідно, як вони самі кажуть, у випадку із Північним потоком два. Думаю, варто нагадати, що політика замирення та догоджання окупантові у тридцять дев'ятому році завершилась Другою світовою війною. Якщо не вивчити зараз цей урок історії, то ціна буде дуже високою для всіх. Але, на превеликий жаль, мушу констатувати, що Україна теж робить недостатньо для повернення Криму та Донбасу. Люди, які підтримують окупацію Криму, безперешкодно їздять і виступають в Україні, як от Баста або Філіпа Кіркорова Ес Бе У, яку контролює президент України, виключили із чорного списку, хоча він регулярно гастролює у окупованому Криму і каже, що Крим – це Росія.
И э, вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
Слуги народу із президентської політичної сили періодично заявляли, що в окупований Крим можна подавати воду. Та й погодьтесь, сам факт того, що питання Криму на міжнародному рівні підіймалося, але не так активно усі ці роки окупації, теж говорить про те, що Україна робить недостатньо. Тому те, що російські окупанти там усі просто пригоріли від того, що відбулась кримська платформа, це, звісно, чудово, але було би набагато краще, якби вони палали від реальних дій, а не лише заяв щодо деокупації Криму та частини нашого Донбасу. Тому що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, Путін самі знаєте хто. І ще раз вас вітаю із Днем відновлення незалежності України. І слава Україні, друзі! Побачимось! Побачимось не тільки тут, у Ютубі, а й в українській Ялті, Донецьку та Луганську. Рано чи пізно ми їх повернемо.